Добрий день! Розподільник колектора доїльного апарату. Дуже важлива деталь, без якого не буде працювати доїльний апарат. Виконує функцію розподілення вакуумного повітря на чотири одночасно соскові гуми. Тобто при подачі вакууму сюди з допомогою пульсатора воно розгалуджується одночасно на чотири, на чотири соскові гуми, таким чином доячи корову. Це розподільник колектора, виконаний з якісного пластика, має таку дужку, за яку вішається доїльна апаратура до кришки відра, і на колекторі він знаходиться в цій частині, в цій його частині, прикручується двома болтиками. Колектор та його розподільник. Також є колектор такого виду, це двісті сороковий колектор, він збільшений, він також має такий самий розподільник. Ми бачимо, що розподільники однакові ставляться на різні колектора. Розміри цього розподільника наступні. Вакуумний штуцер має діаметр вісім міліметрів, зовнішній діаметр розподільника п'ятдесят міліметрів, внутрішній діаметр сорок міліметрів, його товщина вісімнадцять міліметрів, діаметр отворів під болтики п'ять міліметрів. Кріпиться до колектора двома болтиками різьбою ем п'ять. Такий розподільник повинен бути завжди вдома як запасний, особливо коли є корова і не одна, тому що буває так, що якщо він зламається, то з ладу виходить весь доїльний апарат. Тому дякуємо всім за перегляд та бажаємо гарного дня.